Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, ти возвеличився єси вельми, в ісповіданні красу велич, красу загорнувся ти, одіваєшся світлом, як ризою, ти простираєш небо, як кожу, покриваєш водами височини свої, ти кладеш облаки на сходження своє, ходячи на крилах вітряних, ти твориш вітри ангелами своїми і слугами своїми, полумінь вогненний, ти основуєш землю на тверді її, не похилиться на віки віків, безодня, як риза одіяння її, на горах стануть води, від погрози твоєї Побігнуть, від голосу грому Твого злякаються, зводяться гори і сходять поля на місце, яке Ти основав їм. Границю Ти положив, якої не перейдуть, ні не повернуться, щоб покрити землю. Посилаєш джерела в ярах, посеред гір перейдуть води. Вони напоюють усіх звірів пільних, дожидають онари в спразі своїй. На них птиці небесні витають, спосеред скель видадуть голос. Ти напоюєш гори з височин своїх, плодом діл твоїх насититься земля. Ти вирощуєш траву для скоту і зело на службу людям, щоб видавати хліб із землі, і вино веселить серце чоловіка, щоб намастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева пільні, кедри ливанські, що ти їх насадив, там птиці загніздяться, журавлине жилище перед веде між ними, гори високі оленям, скелі прибіжище зайцям. Ти сотворив місяць для часу, сонце пізнало захід свій, ти положив темряву і настала ніч, що в ній проходити будуть усі звірі дібровні, левенята рикають, щоб схопити і знайти від Бога поживу для себе. Засіяло сонце і зібралися, і в леговищах своїх ляжуть. Вийде чоловік на діло своє, на працю свою до вечора. Які то величні діла твої, Господи, все в премудрості сотворив ти. Сповнилася земля тварі твоєї, це море велике і просторе, там гади, яким нема числа, животини малі з великими, там кораблі перепливають. Змій цей, що ти його сотворив, щоб насміхатися з нього, все на тебе чекає, щоб дати їм споживу у свій час. Коли ти дав їм, зберуть, коли ти відкрив руку твою, все наповниться благости. Коли ж ти відвернеш лице, вони затривожаться, забереш їхній дух, то щезнуть і повернуться у свій порох. Пошлеш духа твого, і створені будуть, і ти обновиш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь ділами своїми, Він спогляне на землю і чинить, що вона трясеться, доторкається гіри і димляться. Заспіває Господеві в житті моїм, Богові моєму співатиму, поки я є. Нехай солодкою буде йому бесіда моя, я ж возвеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники землі, беззаконники, щоб їх не було. Благослови душа моя Господа. Сонце пізнало захід свій, положив ти темряву, і настала ніч. Які то величні діла твої, Господи, все в премудрості сотворив ти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир зв'язок спасення душ нашого, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Степана, Кир Максима, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за весь причити людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за всяке село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть, не Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених і за спасення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всілякої скорби, гніва, нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну ж Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святим, поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. До Господа скорботі мої взивав я, і Він вислухав мене. Господи, визволь душу мою від уст неправедних і від язика зрадливого, що дасться тобі, або що приложиться тобі до язика зрадливого, гострі стріли сильного з вугіллям, що нищить. Лихо мені, що подорож моя продовжилася, оселився між оселями кидарськими. Довго подорожувала душа моя з тими, що ненавидять мир, був я сумирний. Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Я звів очі мої вгори, звідки прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо та землю. Не дай нозі твоїй захитатися, і не задрімає той, що охороняє тебе. От не задрімає і не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе. Удень сонце не припече тебе, ані місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь збереже вхід твій, вихід твій віднині і до віку. Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим, що будується, як місто, якого будівлі стоять разом. Бо туди приходили покоління, покоління Господні, за заповітом Ізраїлем прославити ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіте миру для Єрусалиму і достатку для тих, що люблять тебе. Тож нехай буде мир у силі твоїй і достаток у палатах твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі. Задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що перебуваєш на небі, звів я очі мої, так як очі слуг звертаються до рук господаря своїх, так очі служниці до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто сповнені ми погорди.
<clears throat> Надміру сповнена душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Коли б не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль. Коли б не Господь був з нами, як люди проти нас постали, то певно живих пожерли б нас. Коли б розгорілась ярість на їх на нас, то певне вода потопила б нас. Справді через потік перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду прудку. Благословенний Господь, що не віддав нас на здобич зубам їх. Душа наша птиця визволилася із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволились. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо та землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну наш Богородицю, присну Діву Марію, зо всім святим поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Ті, що надіються на Господа, і гора Сіон не захитається повік, хто живе в Єрусалимі. Гори навколо нього і Господь, навколо народу свого віднині і повік. Бо не заставить Господь жезла грішників над долею праведних, щоб не простягли праведні рук своїх до беззаконня. Ущаслив, Господи, добрих і правих серцем, а тих, що схиляються до хитрощів, відведе Господь разом з тими, що чинять беззаконня, мир на Ізраїля. Як утішені були ми, коли повертав Господь полон Сіону, тоді уста наші наповнились радістю, язик наш веселістю. Тоді говорили між народами, великий Господь учинив з ними, великий Господь сотворив з нами, ми звеселились. Поверни, Господи, полон наш, неначе потоки за вітру південного, ті, що сіють у сльозах, пожнуть у радости. Відходячи, вони відходили та плакали, покидаючи насіння своє, а вертаючи, прийдуть у радості, збираючи снопи свої. Коли не Господь збудує дім, даремне будівничі трудились, коли не Господь охоронятиме місто, даремно пильнував сторож, даремно встаєте зрання вищої, з'їсте хліб журби. Вставайте після спочинку, коли Бог дасть сон улюбленим своїм. Оце насліддя від Господа, сини народа від нього плід утроби, як стріли у руці сильного, так сини вигнанці. Блажен, хто сповнить ними жадання своє, не осоромляться вони, коли будуть говорити з ворогами своїми у воротях. Блаженні всі, що бояться Господа, ходять путями Його. Трудом рук твоїх живитися буде, щасливий ти й добре тобі буде. Дружина твоя, як лоза плодовита біля дому твого, сини твої, немов паростки оливні, круг стола твого. Ось так благословен буде чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і щоб ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і щоб ти побачив синів, дітей синів твоїх, мир на Ізраїля.
Часто боролися зі мною від молодих літ моїх. Нехай же скаже Ізраїль, часто боролися зі мною від молодих літ моїх, та не перемогли мене. На хребті моїм будували грішники, чинили далі беззаконня своє. Праведний Господь постинав шиї грішників, нехай осоромляться і вернуться назад усі, що ненавидять Сион. Нехай будуть, як трава на покрівлі, що перше, ніж її вирвали, засохла, якої не наповнив руки своєї жнець і пазухи своєї той, що снопи збирає. І не сказали перехожі: благословення Господнє на вас, ми благословили вас в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну ж Богородицю, присну Діву Марію, зо всім святим помінувши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Із глибини взиваю до Тебе, Господи, вислухай, Господи, голосу мого. Нехай будуть уші уважні на голос моління мого. Коли на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто ж устоїть, бо в Тебе очищення єсть. Задля імени Твого я дожидав Тебе, Господи, дожидала душа моя слова Твого. Надіялась душа моя на Господа від сторожі ранньої до ночі. Від сторожі ранньої нехай надіється Ізраїль на Господа. Бо Господа милість і велике в нього визволення, Він визволить Ізраїля від усякого беззаконня його. Господи, не пишалося серце моє, не пишалися очі мої, і не входив я у велике, ні в дивне, що вище за мене. Коли не був я покірний і пишався в душі своїй, то як відлучена дитина матері своїй, так ти відплатиш душі моїй. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині аж до віку. Пом'яни, Господи, Давида всю лагідність його, як він клявся Господеві, присягався Богу Якова. Не війду до намету дому мого, не ляжу на постелі ложа мого, не дам сну очам моїх і дрімости повікам моїм, і відпочинку скроня моїм, поки не знайду місця Господеві намету Бога Якова. Оце чули ми про нього в Єфраті, знайшли його на полях лісових. Увійдімо до наметів його, поклонімось на місце, де стояли ноги його. Встань, Господи, на місце відпочинку Твого, Ти, як і в святині Твоєї. Священики Твої зодягнуться у правду, і преподобні Твої возрадуються. Задля Давида, слуги Твого, не відверни лиця Твого від помазаника Твого. Клявся Господь Давидові істиною, і не відмовиться від неї. З плоду утроби Твоєї посаджу на престолі Твоєму.
Коли сини твої додержать заповіту мого і заповідей моїх, яких я навчу їх, то й сини їх повік засядуть на престолі твоїм. Бо вибрав Господь Сіон, побажав його на оселю собі. Оце відпочинок мій повік віки, тут оселюся, бо я побажав його. Здобич його щедро благословлю, убогих його нагодую хлібом. Священиків його зодягну спасення, і преподобні його радості, радістю радуватися будуть. Там виплекаю силу Давидову, приготував я світильник помазаникові моєму. Ворогів його зодягнув сором, і на ньому процвіте святиня моя. От що добре, от що гарне, це коли браття живуть разом. Це як миро на голові, що на бороду спливає на бороду Арона, що спливає на край одежі його. Це як роса єрмонська, що сходить на гори Сіонські. Бо там заповів Господь благословення і життя повік. Благословіте нині Господа всі слуги Господні, що стоїте в домі Господньому у дворах Бога нашого. Ночами здіймайте руки ваші до святині і благословіте Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, що сотворив небо та землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господа й помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти си Бог наш Бог, щоб милувати і спасати, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, візваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, візваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш. Молитвами святих Отців, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Положи, Господи, охорону уста моїм і двері огороди губам моїм. Не наклони серця мого до словес лукавства, щоб вигадувати приводи для гріхів, з людьми, що чинять беззаконня, і не буду Причисленим до вибраних їх. Нехай покарає мене праведник милістю і обвинуватить мене, але грішного нехай не намастить голови моєї. Бо ще й молитва моя у уподобаннях їх, і пожертвовані були при камені суді їх. Почують слова мої, бо були в силі, як товща землі розірвалася на землі, розсіялися кості їх перед адом. Бо до Тебе, Господи, Господи, очі мої на Тебе уповав я, не відійми душі моєї, охорони мене від сіті, яку наставили на мене, і від соблазнів тих, що чинять беззаконня. Падуть у сіть свої грішники, єдиний я аж доки пройду. Голосом моїм до Господа візвав я, голосом моїм до Господа помолився, пролю перед ними моління моє, перед печаль мою перед ним сповіщу. Коли щезає від мене дух мій, то ти пізнав стежки мої, на цій путі, по якій я ходив, скрили сіть на мене. Дивився я направо і споглядав, і не було би, хто знав би мене. Пропала втеча для мене, і нема хто б шукав душі моєї. Візвав я до тебе, Господи, я сказав, ти єси уповання моє, ти моя часть на землі живих. Зваж на моління моє, бо я дуже упокорений, і збав мене від гонителів моїх, бо вони скріпилися більше мене.
Виведи з тисниці душу мою, щоб ісповідуватися імені Твоєму.
Злегковаживши душе моя божественними повчаннями, ти потрапила у вороже сельце і самовільно віддалась тлінності, а обвантажившись багатьма гріхами, ти осквернила Богом виткану одежу і вчинила її непридатною для царського весілля. Якщо ти прийдеш з гріхом і засядеш до столу, зодягнена в одежу пристрастей, ти складеш звіт за те, що ти такою увійшла, і будеш прогнана з весільної світлиці. Тому до Спаса заклич справедливий судде, прийми мене таким, яким я є, будучи тим, коли ти є, і перед розп'яттям не покинула ти мене, але задля мене, зодягнувшися у хламиду ганьби, щоб мої лахміття роздерти та щоб визволити мене від зовнішньої темряви і вічного плачу, помилуй мене.
Мене ждуть праведники, доки нагородиш мене.
Злегковаживши душе моя божественними повчаннями, ти потрапила у вороже сельце і самовільно віддалась тлінності, а обвантажившись багатьма гріхами, ти осквернила Богом виткану одежу і вчинила її непридатною для царського весілля. Якщо ти прийдеш гріхом і засядеш до столу, застягнена в одежу пристрастей, то складеш звіт за те, що ти такою увійшла, і будеш прогнана з весільної світлиці. Тому до Спаса заклич справедливість суде, прийми мене таким, яким я є, будучи тим, ким ти є, і перед розп'яттям не покинув ти мене, але задля мене зодягнувся у хламиду ганьби, щоб моє лахміття роздерти та щоб визволити мене від зовнішньої темряви вічного плачу, помилуй мене.
Із глибини візвав до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Молитвами всіх святих і Богородиці, дай нам, Господи, твій мир і помилуй нас, як єдино щедрий.
Із глибини Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого.
Двох святих апостолів, які знали, що ти, Христе, один з Тройці, послав ти привести ослятко жереб'я під яремною, яке було, як було написано, смирившись, сядеш на нього милосердний, що на висотах з волі своєї приготовляєш місце тим, які тебе почитають, а ти, що в своєму безумстві піддались безсловесним пристрастям, вчиниш слови, щоб словами кликали до тебе, Осанна.
Якщо на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, то хто встоїться, бо в Тебе очищення є.
Прийми царя Сіоне, ось зі своєї волі вже йде до тебе найсмиренніший, що воскресив Лазаря і зруйнував понуре царство смерти. Хай множество святих монахів разом із мирянами збираються зустріти з пальмовими вітками Христа і кличуть: благословенний, хто гряде спасти страстями хресними людський рід і подає усім безпристрасність і милосердя.
Імени Твого ради чекаю на Тебе, Господи, Господи, чекала душа моя на слово Твоє, уповала душа моя на Господа.
Христе, кого на висотах носять страшні серафими, як Бог і Творець усіх сам іде, щоб на землі, як людина, сісти на осля. Витанія веселиться, приймаючи тебе, Спасе. Єрусалим радіє, як той, хто очікує тебе, щоб тебе прийняти. Смерть була умертвлена, коли передчула, що Лазар повернеться з мертвих, а ми з вітками в руках, звершуючи радісну цю зустріч, оспівуємо могутність доброти Твоєї, Господи.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа.
Над усіма блажений пристрастями зацарював ти, утверджуваний божественним законом славний і явно помисел самодержця вчинивши, і бувши Божим предстателем, достойно помазання святе прийняв ти, і був вождем словесного стада святителів і подвижників окрасо.
Бо, бо в Господа милість і багато в нього ізбавлення, Він ізбавить Ізраїля всього беззаконня Його.
Над усіма блажений пристрастями царював ти, утверджуваний божественним законом славний і ясно помисел самодержця вчинивши, і бувши Божим предстателем, достойно помазання святе прийняв ти, і був вождем словесного стада святителів і подвижників окрасо.
Хваліте Господа всі народи, хваліте його всі люди.
Як овеча від словесного стада тебе, Василю всеблажений, що беззаконний відлучив і заколює тебе неправедно, проповідника царя Христа Бога нашого, пожертвованого як ягня, і повеліває тебе в море кинути, виклопотавши тобі небесне царство і вікопомічну славу.
Бо утвердилась милість на нас, істина Господня перебуває навіки.
У водах стежки твої свої правдиво Проклав єси Василію в піснях уславлений, бо бувши, як і передрік, по кончині вершений ти проплив, не потопаючи і своєму градові Амасії віддав себе, як ношу цінну, як непостидного заступника зцілень ріку, і як недуг різноманітних очистилище.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Коли ти побачила свого сина і владику, що на хресті простер свої руки і дав себе списом у бік проколоти, ти кликала, мати чиста плачучи, горе мені, як же то страждаєш ти, що відняв у людей страждання чоловіколюбче.
Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Премудрість прості.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу.
Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, даєш усьому світу, тому світу.